Добрий вечір. Сьогодні у нас двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року. І у нас розпаковка з Китаю ось такої посилки. Угу. Тут краще б ножа було б взяти. Так, ну тут явно буде пінопласт. Судя по всьому, ще запакували такою плівкою, що як щось таке супер дорогоцінне. Ну, молодець продавець. Уберігся. Уберіг товар від пошкоджень. Ну, там, здається, не повинно бути таке щось крихке. Тканина у нас не б'ється. Але продавцю дякую за те, що запакував так серйозно. Мало що так навіть з техніки запаковують. Угу, ще й картонна коробка буде. Серйозно. Фірма. Вимкнути. Так, все, тут у нас пусто нарешті. Тепер ми маємо ось е, надувний коврик, килимок R Value сім п'ять Ultralight Inf-, Inflatable Pad. Так, розмір R V повинен бути широкий регуляр, Light, фірма Light Tour, п'ятсот шістдесят грам, сто дев'яносто, довжина шістдесят чотири сантиметри, ширина і десять Сантиметрів його висота, глибина така, це серйозно для... Так що є надія, що реально показник сім п'ять R Value буде. Так, сто вісімдесят, сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять на десять. триста вісімдесят. А, це є така модель менша, звичайний регуляр. Це показники сто вісімдесят на п'ятдесят п'ять, чотириста вісімдесят грам важить. Але я заказав широку. Це з цієї сторони повинно бути. Сподіваюсь, і ту, і ту. А, оце вже взагалі довга. Це взагалі лонг шістсот п'ятдесят грам, двісті на шістдесят чотири це довга. Це маленька, а в мене широка. Моїх показників тут я й не бачу. Хм. Тоді ж де мої показники? Не перепутав хоч продавець? А. Все, це мої показники чорним, а білим це які моделі ще є. Значить, схоже, не перепутав. Так, розпаковуємо. З будь-якої сторони, в принципі, можна розрізати. А, з обох тут прийдеться розрізати навіть. Що, і ще тут заклеєно? Ох, продавець понаклеював все. О, ага. Значить, тут може скотч він не розпаковувати добре. Ох, ёлки-палки, це килимок на сім і п'ять R Value на мінус тридцять такої довжини. Жесть. Але не такий легенький, як можна було подумати. п'ятсот шістдесят грамів, да, це, напевно, моя версія буде, да? Хоч не перепутав, надіюсь, сподіваюсь, продавець версію. Так. Зіп-пакет. Так. Не такий він уже і супер легенький. А, і герма вагу теж має, напевно ж. Угу. Чи будемо зараз розпаковувати? Ну, давайте розпакуємо.
Мені просто цікаво, чи не перепутав розмір. Р В, широкий регуляр повинен був мені продавець відправити так. Ага, тут ще придеться повозитися, як його з клапаном поводиться, як тканина, йолки, двадцять день є, така плотна, але це герма, звичайно. Але я думаю, килимок з такої тканини ж буде, чи, можливо, герма більш плотнішої, може, я помиляюсь, може. Ага, це так ще попробуй так серйозно спакувати, як вони зробили. Ага, сюди. Ось так. Запам'ятати треба. Хм. А герма така ще маленька. Навіть не сподівався. Не знаю, двадцять літрів буде. Ну, така. Ого! Це що така тканина липка? Ні, не липка. Це що нове? Так, ага. Це ще чехол, до речі. Ну, герма доволі якісна. Тут, напевно, не, не двадцять день є. Більш плотніша, здається, тканина. Так. І може навіть і не тридцять, напевно, так. Значить, це що? І чехол. І, якщо чехол, це що? Якщо не буду герму брати, то чехол. Чи що це у нас таке? Ні, це не чехол, це... А що це таке? Це треба буде подивитися, що воно таке. На ремкомплект якось, не знаю, протирати його таким. Дуже специфічний запах має, до речі. На вигляд, наче з льону так, такої тканини якось натуральної, ну. Ні, це не натуральна, це точно синтетика.
Добре, подивимося ще, що це у нас таке. Що тут маємо ще? Инструкция по использованию противоскользящего коврика. Противоскользящего? О, так він ще нас не скользить. Поместите противоскользящий коврик между надувным матрасом и подложкой. Один кусок разместите под областью таза, а другой под спиной и плечами, чтобы предотвратить скольжение матраса. Положите кусок коврика под подушку, чтобы она не скользила. Для максимальной эффективности убедитесь, что подложка ровная и без складок, иначе противоскользящие свойства ослабнут. Угу, от бачите, які противоскользящие подложки, це ремкомплекти чи? От, да, тут щось віддирається, можливо, напевно, це ремкомплект як наклейки, а щось тільки дві штуки такі невеличкі, мало. Щось, можливо, там іще тут запаковане буде. Так, що ж тут за коврик у нас такий? Ох, йолки. Ротом надувати я його не буду. Термой. R Value сім і п'ять. А, тут в ногах наче чимала територія. Я боявся, що не хватить. Хватить мені. Ну, як не товстому, то п'ятдесят сантиметрів ширину. Коврики на всю ширину роблять. п'ятдесят, а тут шістдесят чотири найширші. п'ятдесят для ніг, та звичайно хватить. Я не переживаю. На то сто грамів зекономив, то лонг версію не взяв. Ну, маленьку теж смисл, сенсу не бачу брати. Ого, досить широка. Широка, да. Light tour. Так, надувати зараз я його не буду. Клапан.
Ага. Сюди, походу, насос можна вставляти, електронасос і так надувати. Угу. Надув і закрив. Добре. Ну, товаром, що сказати, задоволений. Цікаво, а ремкомплект, значить, все ж таки ото <laughs> ці дві наклейки. Єдине, що дві штучки, два квадратика, це щось наподобі типу ленти. Угу. Ну, якщо це два С Д не тканина, то ну, ряд, вона наче ще плотніше. А, тут а, просто щось типу утеплююча фольга якась. Все, товаром задоволений, дякую за увагу. Брав по скидки три, три з копійками. Хороша ціна, за коврик <laughs> на мінус тридцять. Дуже класно. Терморести ви знаєте, скільки коштують. Широкий розмір, повинно мені з головою вистачить і довжини. На мій метр сімдесят два тут е, на метр вісімдесят, здається. Тут не пишуть метр дев'яносто, ну, здається, на метр вісімдесят три чи вісімдесят п'ять, вісімдесят три, здається. Підходить воно. Дякую за увагу.